Доброго дня всім, друзі. Ну що в нас сьогодні? 24 грудня, перві морозці. Залишились у мене тут на одному кусочку 2 гектара і края тільки. То їду зараз зроблю, чекав цього морозу я, щоб приїхати його зробити. То так у нас навіть сніжком припотрошило. Потихеньку двигаємося. А там воно буде видно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
То приїхав, ось доробив уже його все. Підрівняв. Тут такі у нас справи. А ну пишіть, коментуйте, хто вже там своє все подоорювали чи ні. Бо в нас це вже крайня діляночка на цей рік. Все, вже звертаємося. І трактора помив, і ще поїхав оце. Та я й думав поїхати його доробляти вже після цього. Ну, як будуть морози. Зараз ще заїду, у мене там на одній ділянці треба межу відбити рівненько, щоб була. Бо там у мене трошки залізли. Чогось я це так дивлюся, де ці. Де велика фірма, їм чимало завжди, чи я не знаю. Таке пузо увалили вже. Знаєш, де стовпчики забиті рівно, а посередині пузяка вже така, а я там рихлітель тягав. А зараз, думаю, заїду плугом, воно тут рядом у мене, я чого і цей. Зараз заїду, одораю їм борозну, щоб видніше було. Ну, та там фірма, вони далеко, вони не місні у нас. Може, там і трактористи так ото міняються, ніхто не знає. Наугад шмалив та і все. То так, отак у нас вийшло. Тут був у нас соняшник. То так вийшло. Це я ось тут 2 гектара. Оце ці 2 гектара, ну тільки я ж кажу, що мені до них їхати 13 кілометрів. Ну я із-за того куска приїхав, щоб робити рівну межу. І заразом ці 2 гектара вже виорав. І на цей рік вже будемо шабашити. То так. Мурчика навіть сильно не вимазав. То такі у нас справи. І теж ось дивіться, це ж у нас воно тут 2 гектара, ну по факту їх немає, то що чистить треба. Воно тут кидали всі, все время. Ось дивіться, тут що у нас тут дороги де. Посадка аж воно де. Посадка воно де. А також ось, бачите, проходив, осталося. А гілочок уже тут наросло. Ну, воно вже все таке, що копати його треба, він вже нічого не зроблю. А на даний момент поки я не знаю, чи стоїть його копати, чи не стоїть. Я ж кажу, земля така глинка трохи. Є, як кажуть, інші міста, де покопати. І тут І там воно в мене заросше, зараз підійдемо ближче, покажу, воно тут все позаростало так. Посадки по кругу на цьому паєві. То я ж кажу, що таке. Ну, це тут не пай, це тут соцсфера 2 гектари. Воно, може, і дужче було заросше, вже його забрали, вже воно було оброблялося. І тут так само, дивіться, де посадка. Ну, тут межі вони виведені, то це їх ще як наділяли ці 2 гектара, його кидали, я ж кажу, у мене тут межа, мабуть, з метр заросшого. То тут до посадки ще можна розчистити і зробити не 2 гектара, а буде всі 3. Ну, вон дивіться, що тут робиться в цих посадках. Тут просто мрак. То такі справи. Так, друзі, буду я рухалити далі. Займатися, а ви пишіть, вже всі в стойла поставили своїх мурчиків чи ні. Я вимив і вже й вимазати успів, воно накрило, вже накидав. То так. То зараз поїду, дороблю ще 2 гектара та і все. Чи кажу 2 гектара. Крайочок доб'ю. Одіб'ю край, 2 гектара вже зроблені. І додому, і все на цей рік. Може буде погода, ще раз обіб'ю його трошки. Та і все. А це ось дивіться, хтось привіз. Ячмінь, мабуть, трошки припрів, привезли сюди, висипали ось тут посадку, щоб живність їла. Ще хтось і ковиряв даже. То тут такі справи. Так, друзяшки, все. Дякую всім за перегляд. Всіх з наступаючими, я думаю, вже в цьому році відео більше не буде. Всіх з наступаючими святами. Побажаю всім, щоб швидше настав у нас, як кажуть, мир в країні. А то все оце мелочі, посадки оці і все. Всім здоров'я і миру, як то кажуть. Все, друзячки, до побачення.
Доброго дня усім, друзі! Не знаю, чи буде мене чути, мікрофони не підключала. Вибігла бігом на вулицю. Що у нас сьогодні? 24 грудня, мінус 3, але на ніч у нас вже ставляють мінус 10. І Саня сьогодні їздив останні 2 гектара орав. Каже, поїду, поки ще сильного морозу нема, але в той же час воно підмерзло. То вже повинен був все зробити. Зранку поїхав і вже обідня година. Так, повключав тут усі світи. Так, це він демонструє, які в нього тут підсвітки. Боже, як новорічна ялинка.
От зараз. Чуть мене не збив. Похолодало, щось собака з будки не хоче вилазити. Добрий день.
Здрасте.
Хорошо, Саш, коли ти приїжджаєш з оранки в морозець.
Чи?
Трактор чистий.
Ну так. Все ж розчитано.
Все продумано, да?
Ну, конечно. Оце послухай братана і не поїдь туди.
Чого?
Та їдь тут по прямой, тут отака дорога. Ну я тільки що думаю, попробую. Що, інтересно, що ж там. Еле, блядь, проліз зеркала, ти бачиш, не?
А.
Така дорога, я проскакував там.
Ясно. Ну я ж включила відео, думаю, ти ж, може, котел будеш сьогодні запалювати, щоб показати.
Та нікуди не запалював.
Не будеш, там мінус 10 ставлять на ніч.
Ну так і що? А.
Зараз тільки мінус 3, а в мене щось вже руки мерзнуть, вуха мерзнуть.
А воно що це перві 2 дня воно таке є.
Поки ми акліматизуємося.
Да.
Ну, собаки з будок сьогодні не вилазять.
Так.
Сидять.
Можеш привітати.
З чим?
Якщо більш ніхто пая ніякого не віддасть, то з оранкою на цей рік шабаш.
Ну, я думаю, Сань, до Нового року у нас залишилося скільки тут? 5 днів, 6 днів. То за 6 днів, я думаю, пай ще не додається. <laughs>
То вже нас, бач, вимазав, все одно трошки калюжі є.
Угу. Ну, що там, я бобіком би проїхала?
Ні, ось сразу з траси отут там таке.
Ні? Да.
Там така кавтьоба, ти що.
Багнюка?
І в цьому, і в топилах.
Я поняла.
Тоже така кавтьоба здорова. Ну, проїхати то проїхала б, ну, зачем? Осталося почистить.
Та ну і я думаю, не буду їхати, того що світло ж 12:30 десь виключили, і до 19:00 у нас не буде, Сань.
Не це. Не обдер, дер, <laughs> примерзло вже.
Чого ж, ну до 19:00 не буде світу.
Не до 6, а до 7.
Да, вже до 7 поставила.
Я грибу, вони вже, та тут тварі.
7 часов.
Здіваються з цього народу вже як самі хотять.
Я поставила холодець, щоб томився, що робити. Хоч на завтра холодець буде.
Я грибу, це вже взагалі. Ну ти прикинь, ну ми заведемо той генератор, ну а отак людям як.
Та я не знаю, у мене вже нормальних слів не залишається. У мене лише нецензурна лексика.
Ну,
У мене не вистачає зла.
як кажуть, Бог їм суддя все.
Ох. Так воно попалось відео в Тіктоці, чувак каже, як бізнесу зараз виживати?
Аж ніяк.
Немає світла, купуйте генератори. Купую генератор, за місяць тричі вже піднімають ціну на бензин. Ну, що далі?
Да?
Як далі?
Да?
Податки в нас росте, все в нас росте і...
І як ото.
То таке. Ну що, пішли в двір?
І люди тільки зліші стають усі.
Та, всі як собаки, я в тому числі, на всіх вже скоро буду кидатися, гавкати. Пішли тоді, бо в мене вже й руки змерзли.
То пішли тоді.
Все-таки Саня каже, пішли, запалю мусор хоча. Да, що ти тут все проконтролювала вже? Я сьогодні мусора сюди ще й додала. Саня, я ж твій офіс перенесла.
Що-що?
Открий, подивися, з бесідки все прибрала. Все тобі там на стіл поставила.
Ага, я поставила градусник, скільки там ото.
Ну да, я градусник поставила, щоб видно було, яка тут температура.
0,8 що це?
Ну да, градус тепла.
Ну, є тепло, все вже хорошо.
Ну да, градус.
Ти ж розумієш, що ну як його запалювати цей котел, як нема світла? Ну то гниде.
А. Ну да, це хіба ж. А якщо ж ми запалимо, то навіть все одно
Та хай від ньому хоч нагріється.
туди воно продавить чи ні?
Ні, конечно.
О, туди в комнату, ні?
Ні. А як воно продавить в таку пластикову трубу? Хоч би з котла надавило в бочку. Ну, все ж робилось тупо нормально, ну, як для себе.
Так може лучше тоді запалити, як світло з'явиться всім.
Та яка різниця? Ось воно тут. Ще запалить попробуй, нема чим.
О.
Тут як завжди, блядь, з цими зажигалками.
То вони вже перемерзла. Спички надо тобі. Ні, ну є варіант, можеш прийняти участь в розіграші. Я там бачила, хтось проводить розіграш. І там ще й спички дають від МТЗ ОК.
Нахай воно мені.
<laughs> Та нема спичок. Може тобі скинуть посилання, десь там є відео, хлопці розігрують.
Може диміть щас тільки.
А, тяги не буде.
А хто знає, буде вона чи не буде.
Ну, більше ж коли мороз, то є тяга чи ні?
Не знаю, сонечко, яке давлення на дворі.
Можу тільки тобі давлення поміряти.
Ну, на найближчі дні в нас ставлять трошки морозець, то будемо вже протоплювати, да?
О, як днем світ буде, пару дрючків хай розгорить.
Потрошку. Бо воно ж у ту кімнату, де я тільки що показувала Саніний офіс в зимовий період часу. То туди ж опалення проведено. Це або воду треба зливати, або я не знаю, що робити.
І ти воду зливати що.
І це все контролює. <laughs> Понюхала, Саш, чим ти пахнеш. Джеська.
Ну, сюди ваш воно і газ уже все позамерзало.
А, серйозно. Та ні, диму наче ще нема. Оце то. Ну, ти знаєш, щось із газом, або в мене з конфоркою на газовій плитці.
Ні, то газ такий вже.
Я поставила на холодець, поняв? На самий маленький холодець стоїть, томиться, а на великий собакам кашу варила. Виключаю комфорку велику, де собача каша, і тухне ота мала конфорка. Я її запалювати, я її не можу запалити.
Ну,
Підпалила, я ставлю її на всю газ, а вона єле-єле жевріє, то я на другу конфорку поставила.
десь уже щось забилось.
То я підключила.
Уже десь щось забилось. Ти ж розумієш, і газ такий щас.
Так, зараз якийсь газ, ти поняв, в нього плам'я якесь червоне таке.
Сонечко, з нашими оцими цими правителями вони нас доведуть до ручки вже скоро, блін. Тут вже скоро будуть делать нехер.
Так я отам колись глянула, що запікала, поняв, в газовій духовці, і теж дивлюся, плам'я то ж обично синє, а це якесь червоне.
А ні, тягне туди, он далеко пішло.
Не.
Крадуть скоти мільярдами, а народ страдає. Короче, виключай, бо нельзя таке казати, бо ще банить начнуть.
Ну да, нельзя, ні. Нам же ж, ми живемо то, де свобода слова і вільні, незалежні, але в той же час <laughs> нельзя нічого нам сказати.
Да. Ну, да.
Так що зараз мусор випалим.
Не, о, по-вашому мороз хорошо буде.
Ага. І поки на сьогодні все.
Треба двері закривати.